Починаємо. Засідання постійної депутатської комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг. четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, десята година. Узгод... Порядок денний засідання. Узгодження порядку денного сорок сьомої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання інформує Сапенко Людмила Васильівна, секретар міської ради.
Порядок денний сесії вам розданий. Був сформований згідно розпорядження голови від двадцять першого серпня цього року. Е, Номер сімсот двадцять п'ять включає одинадцять узагальнених питань і два додаткових питання е, необхідно включити. Це про внесення змін до правил благоустрою населених пунктів Гребінківської міської територіальної громади і друге про передачу генераторів. У мене все.
Чи є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Друге. Про затвердження розпоряджень міського голови щодо передачі матеріальних цінностей інформує Скляр Тамара, Тамара Володимирівна, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського забезпечення.
Е, Прошу вас затвердити розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, а саме розпорядження номер сімсот сімдесят два від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року на суму п'ятдесят одна тисяча двісті дев'яносто одна гривня і розпорядження номер сімсот сімдесят чотири від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року на суму триста дві тисячі сто гривень.
Чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення рекомендовано до затвердження. З третього по шосте питання інформує Буйна Валентина Миколаївна, начальник відділу з питань майна, про затвердження приватизації нежитлової будівлі за адресою Полтавська область, Лубенський район, місто Гребінка, вулиця Ярослава Мудрого, тридцять два.
Прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо проведення приватизації шляхом продажу на електронному аукціоні будівлі за адресою місто Гребінка, вулиця Ярослава Мудрого, тридцять два, що перебуває на балансі виконавчого комітету Гребінківської міської ради. Це колишня будівля СЮТ. Вона оцінена в чотириста сорок вісім тисяч двісті гривень. Будемо пробувати. Потенційні покупці подали заявку.
Будемо пробувати.
А хто потенційний?
Да, покупці навіть є там, що декілька.
Хто там е, потенційний?
Я не знаю, чи це конфіденційна інформація.
А, я понял.
Я б не хотіла, так.
Все, все.
Бо, може, не один буде.
Ага. Там же ж воно вкупі не, не побито ж нічого.
Ні, не побито, але постійно, е, постійно Даценко наглядає, да, перші двері відкриваються, ну, другі там е, залізо, ну, такі е, хороші двері, а перші відкриваються, хтось же лазить.
Не. Проникнення. Ага, ага. М.
Там поставили електронний щотчик на електроенергію новий.
Ну я знаю, що вони повстановлювали всім тут.
Да, так що.
А земельна ділянка скільки?
Е, Земельна ділянка, зараз скажу.
Там соток сорок, мабуть, чи щось таке.
Щас, щас, щас.
Значить,
Це те, що ззаді, за будинком, да?
Да, да.
А там же ж велика площа.
Там велика площа, там побудуватися навіть там житловий будинок можна подивитися територію. Це ж
Це до
Призначення земель.
Земельна ділянка п'ятнадцять сотих.
гаражів, аж до гаражів туди воно, наверное, да? Там.
п'ятнадцять соток.
п'ятнадцять соток, да, там якраз як під
А, п'ятнадцять, ну,
п'ятнадцять.
житловий будинок.
А там наче багато. Я сам думав, що соток до тридцять.
і я думав, що це таке. Там туалети, щось була проблема у нас з туалетами там, да?
Гараж, гараж, туалет там ще розташований наш.
А гараж там чий? Наш теж.
Угу.
Він в хорошому стані чи?
Ну так, як все.
А це як купить земля тоді.
Яка сума, Тетяна Валентиновна?
чотириста сорок вісім тисяч двісті гривень.
Земля тоді береться або в оренду, або викупляється, да?
Так, так, покупець сам вирішує питання щодо користування земельною ділянкою.
Ну, да, і сума невелика за. Ну, може і більше хто дасть, як буде торгуватися.
Да, конкуренція.
Чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проєкт рекомендовано до затвердження. Наступне питання про прийняття майна у комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади.
Розглянувши постанову Господарського суду Полтавської області від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі восьмого року, акт приймання передачі об'єктів соціальної сфери, житлового фонду та комунальної інфраструктури від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі дев'ятого року, прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо прийняття в комунальну власність Гребінківської міської територіальної гра-, е, громади майно, а саме е, медпункт в селі Григорівка, будинок культури в селі Григорівка, медпункт Писарщина, бурова скважина, дорога, гребля дорога, водогін два і п'ять кілометрів, водопровід. Е, та закріпити, е, майно, е, на балансі виконавчого комітету медпункт Григорівка, медпункт Писарщина, бурова скважина, дорога, гребля, водогін, водопровід. Та передати в оперативне управління будинок культури, відділу культури і туризму.
Це майно, яке е, до цього часу вважалося безхозним, а потім знайшли документи в Григорівській сільській раді від дві тисячі восьмого року, які в, ну, в відповідний час не були поставлені на баланс. Ну, але ми його не можемо вважати безхозним, так як був акт приймання передачі, і ми є, е, міська рада є правонаступником всіх прав і обов'язків сільських рад, які ліквідовані.
Одним словом, ми хочемо навести порядок і лад.
Так, так, так.
У цьому е, безгосподарське стояло двадцять чи тридцять років, нікому не треба було і все. Тим, що повинні були займатися, ми займаємося, зараз шукаємо.
Так.
А стан якийсь по цьому розібрали?
Стан, ні, медпункти, е, в- медпункти в доброму стані, по Григоровці, по Писарщині, так, вони доглянуті, вони,
У Писарщині? В Григорівці це був будинок, е, колгоспний будинок, а потім вони його на два хазя-, е, господарі. І вони його дали один під Григорівський медпункт, а другий фельдшер, і там е, жила.
да, да, так і живе вона.
Да, так і живе. А в Писарщині це там побудувала покійна начальник е, облздраву Полтавської області, Полтавщини Ватажок. Е, побудувала свій час, бо вона виходить із Писарщини і побудувала, але ж воно знову так. О, з однієї сторони фельдшер, як я теж.
Живу.
Як?
Ну, ж- проживаю в будинку в цьому, так?
Да, проживає фельдшер, а другий будинок був е, під медпункт, але в зв'язку з тим, що жителів там практично немає, тому там і немає, е, і ця вже жіночка, вона старенька, яка воно вже мені не, не надо, ну, там, можна сказати, вісімдесят плюс жителів проживають, е, два десятки, і вона не схотіла, а так він стоїть, але, ну, факт той, що ми зараз наводимо тільки лад.
Чи є ще питання?
Там за планами тільки траву косити і доглядати, чи його і сторожувати, виділяти людей?
Та ну хто б його сторожував?
Ні, по Григоровці, по Писарщині, там же ж люди проживають у другій частині, вони доглядають, вони обкошують.
Ага.
Так само і в Писарщині людина.
Тобто просто там утримання це полягає в тому, щоб покосити траву.
Ми не можемо із жодної копійки виділити, коли зараз Лесь, а Леся Миколаївна, це вибачаюсь, коли ми з Лесем Миколаївною зараз об'їжджає, об'їжджали, коли місяців три-чотири, наверно, пандуси робимо і все, вимоги всі. Зараз серйозно вимоги до цього. Держава, тобто, все вже поскидала на нас, ми повинні, не повинні. Ми вже можемо позакривати ці медпункти і людей не обслуговувати по селу. Оно, в Гребінку і все. Такий порядок, Леся Миколаївна, так чи?
Такий порядок, так.
Такий. Але це принципове питання для міського голови, я думаю, для депутатського корпусу і для всіх виконкому. Е, медпункт жоден не закрить по, е, з нашої ініціативи. Тобто, якщо немає людей, якщо немає працівника, Значить, закриваємо. А так, в жодному разі, воно нам, ну, нагрузка і серйозна нагрузка, але ми хочемо для того, щоб і облаштувати і медпункти ці, і безбар'єрність цією, і доступність, і щось купити туди всередину, ми ху- упорядковуємо.
Доступність.
Оце нам саме перше треба. А так воно там дійсно люди приглядають, е, нежахливий стан, наприклад, як у тій самій школі, ось де у,
Стукають.
ні, у, у Сліпороді, що і вікна побиті, і все, і батареї подривані, і жах. Це три роки чи скільки школа не працювала?
З двадцять першого року,
Да,
З двадцять першого.
три роки.
Ну, три роки.
рівно три.
Поодривано, двері повибивані, унітази позривані, все, все те, що треба. Знову чи мер вкрав, чи його, як пишуть, свита, хто знає, ми покрали, мабуть. Але ж таке на самому ділі. То ми, як тут порядок, до всього треба, може десь і треба платити сторожу для того, щоб його утримати. Якщо у нас там у Стукаловці нелегальний сторож, я вибачаю, що так кажу, але е, тобто сільська рада, е, старостат, сільський старостат знаходиться в приміщенні школи, і там директор школи, е, староста такий, що бивший директор школи, отак одержиться. Я казав, кажу і буду казати, що в нас на перше вересня школи, деякі школи, я не кажу всі, ну, у нас чистота, акуратно все, але деякі, якби пройти, то набагато не готовіші, ніж у Стукаловці школа, щоб оце щас дзвонимо, чи до нас, не дай Бог, е, подзвонять і скажуть, прийміть триста п'ятдесят учнів з вчителями, і щоб завтра вже заняття. Після обід на чотирнадцять часов, десять часов, на чотирнадцять часов можна заняття проводити. Тряпки, е, ганчірки тільки намочіть і все. Все. Оце така, такий стан. Поли викрашені, вимиті, все там ідеально.
Чи є ще питання? Нема. Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Наступне. Про прийняття про надання згоди на прийняття в комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади об'єктів нерухомості, які розташовані за адресою місто Гребінка, вулиця Локомотивна, двадцять вісім А.
Прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Гребінківської міської територіальної громади в особі Гребінківської міської ради житлового будинку, прибудови до гаража, гараж, сарай, е, сарай, вбиральня, що розташовані за адресою місто Гребінка, вулиця Локомотивна, двадцять вісім А, який обліковується на балансі акціонерного товариства «Укртрансгаз». Зазначений будинок розташ-, е, знаходиться на земельній ділянці площею шістнадцять Е, шістнадцять сотих. Е, Процедура, е, ще процедура надання згоди розпочалася в дві тисячі вісімнадцятому році. Е, Перше рішення було про надання згоди. У дві тисячі двадцять восьмому році вносились зміни до даного рішення. І на даний момент просто тут, е, е, змінився балансоутримувач даного, даної будівлі і просять внести зміни до даного рішення. Визначити таким, що втратило чинність рішення тринадцятої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять першого року про надання попередньої згоди на прийняття в комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади об'єктів нерухомості, які розташовані за адресою місто Гребінка, вулиця Локомотивна, двадцять вісім А. Направити дане рішення до акціонерного товариства «Укртрансгаз».
Ще питання?
Це, я так розумію, це ті приватні будинки, що де Саратов живе. Це там на дві сім'ї будинок, двох, він двохповерховий.
Двох, двохповерховий.
Один він чи два, там же їх два один.
Один, один, двадцять вісім А.
Оцей, що зліва, виходить, це він, наверно. А той, що справа, це, мабуть, станційний. Ну, в принципі, та які там будуть питання, там люди живуть.
Ну,
Все отдать їм на приватизацію. Чи тоді вони приватизують,
Е, Так, так, вони приватизують, е, і просто цей,
Це, я так розумію, Саратова, там батьки, мабуть, померли, чи мати осталась.
я чесно вам даже не скажу, чий це будинок, але його потрібно прийняти в нашу власність, і потім ми його знімемо все одно з обліку згідно чинного законодавства. Але він десь, ну, це...
Ну, а він за ними залишиться.
Так, звісно.
Да, вони ж його просто навіть приватизувати не зможуть без цього папірця.
Зараз...
без нас.
Так.
Багато, багато ж де так залишилося, <clears throat> коли подавали на приватизації у ті времена ще, у десятому, там, у четвертому, у дев'яностих годах. Дав... <clears throat> Вибачаю. Колгоспи віддавали сільським радам, сільські ради віддавали е, жильцям, приватизовували і наводили лад, і все. А ти прийдеш до нього, с- бери, хоч що-небудь зроби. А відповідь така, а воно не моє колгоспне, хай що хоче колгосп, те й робить. І багато ж по селах так і позалишалося. Ми ж доводили до е, Овсюки, да?
Да.
Овсюки, в Овсюках скільки ось двохповерховий, шістнадцятиквартирний будинок, е, і все пооставалося так, нікому не нужно, розрухи.
А все таки подальше.
То і тут таке буде, не, с- не сьогодні, завтра, то слава Богу, щас ось сюди віддамо людині, хай приватизовує, хай продає, хай живе, хай що хоче, хай наводить лад. Він у ньому прожив вже скільки стало.
Та він давно, це ж батьки там жили.
Ну, батьки, ну, він,
Він окремо построївся напроти, а там е, батько точно помер, а
він їхній був споконвіку.
Ну, я не знаю, чи це цей
от за мати я не знаю.
Ну, і
будинок.
Чи.
нема різниці, але хай забирають люди і живуть. Ми до цього склоняємося, а не просто наше і толку не дамо. Я...
Вони ж тоді працювали на тій Г Р П газовій, що то за ними там далі, метрів за п'ятсот.
Мгм.
І цей будинок вони отримали поступово потім.
Ну і хай беруть люди, хай живуть, я ж кажу, що Бо у нас стільки вже недвіжимості, що не знаємо, що з нею робити у цій Гребінці взагалі.
Да, такі просто можливо. Чи є ще питання?
До нас Укртрансгаз звернувся офіційно, тобто і відповідно до їхнього листа виносимо проект рішення на ваш розгляд.
Питань більше немає, пані Юлія. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рекомендовано до затвердження. Шосте. Про передачу генераторів.
Для забезпечення потреб закладів освіти прошу рекомендувати сесії міської ради затвердити рішення щодо вилучення з оперативного управління закладу дошкільної освіти «Теремок» місто Гребінка та передати в оперативне управління Березівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів генератор. Балансова вартість е, вісімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят гривень, знос вісім тисяч вісімсот п'ятнадцять, залишкова вартість сімдесят дев'ять тисяч триста тридцять п'ять гривень. Вилучити з оперативного управління філії Гребінківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер один, опорного закладу Гребінківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири генератор та передати в оперативне управління Рудківської гімназії Гребінківської міської ради Полтавської області. Балансова вартість вісім вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сорок гривень. Е, Передачу з оперативного управління вищезазначеного майна здійснити по актах приймання передачі в установленому законодавством порядку.
А яка потужність цього генератора?
Е, Там у вас роздані проекти рішень, там назва
Дев'ять, восемь.
дев'ять п'ятсот, я не знаю, що це дев'ять п'ятсот означає.
Дев'ять з половиною кіловат.
дев'ять з половиною, і один, і другий дев'ять з половиною.
Вони бензинові чи дизель?
М?
<clears throat> Бензин, дизеля.
Бензин.
Бензин.
У нас є бензин.
Та ні, ну дев'ять кіловат це реальний генератор.
Ну, це ми брали <clears throat> по вимогах, по всьому, але ми два відправили на Донбас. На Донбас чи куди?
На Харків ми відправили.
На Харків. Два відправили, так як зверталися до нас, допоможіть. Е, ми- я, а ну, напомніть мені, в школу чи в сад, чи куди ми?
Лист прийшов для того, щоб допомогли ми на Харківщину генераторами. Ми взяли із Березівської школи, із Рудківської гімназії по генератору, відправили на Харківщину. Тепер у нас починається навчальний рік і не за горами опалювальний сезон, і для того, щоб діти могли спуститися в укриття, навіть коли буде вимкнене світло, потрібно, щоб був генератор, щоб там було світло. Плюс, якщо буде зима і будуть відключення світла, для того, щоб школа не замерзла, треба генератор для того, щоб запустити котельню. Так як у нас у З Д О «Теремок» і у філії номер один відсутні і укриття, і власні котельні, то раціональніше буде передати ці генератори на ті школи, які більше цього потребують.
Да, там більше ми до того, що Е, у разі відключення, то котельні, щоб запустити. Бо якщо спуститися у низ, так можна і ліхтариками, і щось перебитися, але а тут у першій школі у нас взагалі відсутнє е, бомбосховище, ну а в Теремку підуть у веселку.
Веселку підуть, так.
Отак, так що.
Це теж дев'ять кіловат, це два літри за годину бензину.
А котельня, а котельня, тягти, е, тягти е, насос підкачать, тягти сітєвий насос і автоматику у Гребінку.
Ну, ну це ж і виходить, робота генератора дев'ять кіловат примерно десь два плюс-мінус літри за годину.
дві вісімдесят три.
Скільки?
два вісімдесят три.
Ну, то, ну, смотря який навантаження режим буде, то і там еко або йде це.
сімдесят п'ять процентів навантаження враховують.
Ну, то десь. Ну, в принципі, потрібна річ, тут питань нема.
Ось це да, не одну сім'ю гріє, не одну дитину, а те, що закінчиш.
Та ну це будівля ж вона пускові токи.
Воно то таке не нужно, для запуску ж насосів, це ж воно ж, от ми в Короваях міняли, бо дали туди якийсь абзац.
Пускові токи тоді він же ж не, не потягне.
Слабіший був там, да.
Да. Тим більше вже якщо в котельні пусковому.
Прийшлось насоси міняти, ці котельні запускали.
Це регуляції нема. Все, питань нема.
Чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
Дякую.
По цьому вичерпано. Чи є питання додаткові? Антон Павлович, питань ніяких додаткових до сесії?
Та ні, по, сьогодні, по, по сьогоднішній процедурі нічого немає.
А взагалі.